Я на воді. Народ, всім привіт, радий вас вітати. тридцять перше липня вирішив провірити ще разочок щучку. Проїжджав я тиждень назад, пролетів. Щось щука в цьому році, на жаль, ну це літо, звісно. В минулому році хоч трішки вона в цей час уже прокльовувала, а в цьому році ну щось геть зовсім не хоче. Ну це в моїх краях так. Полтавщина біля міста Полтави. Не знаю, спробуємо ще разочок сьогодні. Зараз піднімусь трішки вверх по течії і за вітром мене буде нести. Уже майже шоста година ранку, так що пора рибачити. Да, вітерець гуляє з самого ранку. Вчора пройшов дощ і, мабуть, через це така погода трішки бурхлива. Ну, подивимося, як на це відреагує щучка. Цікаво. Ну що, починаємо робити перший заброс. Оце <clears throat> проплів тут, напевно, десь із кілометр. Це пливу так біля бережка метрів, напевно, п'ять від берега. І дивлюсь, що кушир сплошняком. Сантиметрів десь десять, до верха він не доріс. І все в куширячі. А, зацепчик, да. Тобто навіть тіні Магалонус поставив китайського зразу під перші заброси. Навіть він чіпляє траву. Хоча він там іде поверху буквально сантиметрів до десяти у мене. Так, тому потрібно щось думати. Ну, в минулому році була десь приблизно така ж ситуація. <clears throat> Щучку я ловив, досить гарно ловив на отаку от блісну. В розовому кольорі. В цій місцевості щука любить розовий колір. Мабуть, зараз я її і поставлю. Я якось все згадую, друзі, минулий рік. Там щуки, звісно, ловилися дебеляче на цю блісну, але ж рік на рік воно не приходиться. Тому <clears throat> Тому, тому. Ну нічого, будемо пробувати, нам більш нічого не залишається. Ой! Народ, зійшла. <laughs> Вчепилася. Вже під лодкою вчепилася, я її побачив, така щучка. Ну, ви знаєте, десь під, під кілошку була. Блін, і так же вчепилася взагалі без удара. Таке тук і в сторону так пішло. <laughs> На один крючечок, одинарничок. Ех, і таке без підсічки, без нічого. Тому що я не зрозумів. І уви, але це добре хоч клювання перше оце. За півгодинки вже я тут кидаю. Трави просто страшне. Кроме цієї блісни, я бачу, що я нічим не пройду. Да, ось воно перше клювання. Ну це добре. Хоч, хоч якось же ж називається. Вірніше, це перший такий був отклик, значить, що щука тут то є. Блін, де, даже з одинарничком буває не проходить. Чіпляє оце отак траву. І все. Ну, можна переходити далі, вона не візьме. Вона трішки вкололася, мене вона побачила. Ось ох, вона і стартанула. Ну, голова вроді така здорова, знаєте, я думав, там кіло плюс. А потім вона якось з, з крючка вже з мого спала і з води так вилетіла. Красиво. Я її побачив. Вона якась така там і худенька була далі. Ну, тобі ж до кілошна щучка, це точно. Таке під, під кіло, скажімо, може грам вісімсот у ній було. Ну, не моя точно. Та таке ж єсть. Напевно, окунь, да, друзі, це окунь. <laughs> Товче. Тикав, тикав він цю блісну. Тикав, тикав. Це такий ще вроді непоганький окунчик, я вам скажу. Ну, йди сюди, дружище. Ух ти, блін. Да. В траву вліз, да? А подивився на тебе, який ти там єсть.
Це я так і знав, що таке це буде з цією травою. Та ні, звичайний окунчик. Але в траву ліз. Ну, зійдеш, то зійдеш, в принципі. Чи якось би в тебе отак взяти. Ой. Ой, блін, це. <laughs> Да. Тикав, тикав. Дивіться, та ні, ну непоганий окунчик, чому? Непоганий. Таке хоч на уху бери. Ох, ти всівся тут же ж, да, крючок. О. Бо видно вам, он тикав, тикав. І таки втикав він її. Взяв. Давайте поки що на куканчик посадимо, а там воно буде видно. У мене вроді як сьогодні й не було в планах брати рибку. Але окунчик гарний. Зараз спробуємо там його ще підцепити, бо окунь така стайна риба. Ну, окунь, мабуть, грам двісті немає. Цікаво й зважити. Так, чисто раді цікавості. <clears throat> Бо для цих місць ще окунчик такий і нічогенький. А ну, стой. Стой, стой. Такий, я думаю, під двісті грам, двісті тут немає. А ну, давай. Та давай же ж уже. Ні. Так. Кілограми. сто дев'яносто. Да. Ну, непоганий, дійсно непоганий для цих місцяків. О, ось так. Ну, випустить я його в спину завжди. Так, де наша там точка? Десь от там він у мене тикав. Причому так цікаво, що чую, ну, що тикає, що ж, ну не трава ж, ну не трава. Тик, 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 тик. І таки всівся. Да. Нічого ж і не зробиш. Де щука? Де, де, де? Це тільки на цю блюсінку щось і можна якось видурити. Ну, блін, в таких умовах, звісно, ловити. Ну, це літо. Тут нічого не зробиш. Осінь прийде, тоді вона, трава почне падати. Тоді, можливо, і буде толк. Повинен бути тоді толк. А поки що це маємо те, що маємо. Я ж розумію, що ти зійшов. Таке, треба поставити тейлика. Я ж розумію, що ти тут де же ж єсть. Окунь. Це окунь. Думаю, ні, зараз ще декілька закидів бльосінку і може тут десь стоїть щука. І бачите, таки окунчик узяв, добрав, потикав, тикав перед цим цю бльосінку. Ладно, щас тейлика попробуємо. І на нього.
Є. Трясе головою. Це ти, йди сюди. Під бережком стоїть. Ну, він охотно йде, бачите, він охотно йде за бльосінкою. В даному випадку я поставив тейлер спінер. І він йде за ним, ой, висить на краєчку. Ну, спадеш, то й спадеш. Ти все рівно невеличкий. Підеш додому. Я думаю, хоча... Хоча раз ми беремо, то може поки що і посадити на, на куканчик. Це теж такий, бачите, їстівний, ушичний, я так би сказав. Ну, давайте, да, поки посадимо. Раз таке все діло. А потім уже воно буде видно. Я минулого разу, як приїжджав, коли остався без риби. Ну, це був тиждень назад, як я вам вже казав на початку відео, то брав з собою котілок, водичку, там, знаєте, отаке все, приправки брав. Думаю, зварю шушички, а що його? І приїхав, і прилетів. Ну, прилетів, от, блін, це, мабуть, раз за рік я пролетів. Представляєте, зібрався ухи зварити, блін, і <laughs> пролетів. Ну, це капець якийсь, понімаєте? Цей раз їхав, не брав нічого, думаю, не буду я нічого варити, готувати, так чисто порибачу трішки. Тут біля дачі. Ну, бачите, щось трішки вже й піймалося. Аби ще я ту першу щучку взяв, от на уху в мене вже було б сто відсотків. А так ще, звісно, щучки не хватає под це діло. Ну, у нас ще є час трішки. Ще годинка у нас є. Чому, народ, кажу у нас? Та тому що ми ж рибачимо з вами. Тому я так якось, знаєте, привик завжди казати в своїх відео, там ми, там, у нас. Тобто я маю на увазі вас, своїх глядачів, хто мене дивиться. Що ми це з вами разом оце зараз рибачимо. Так що ото отак. Ну що, ану, ти там ще будеш стояти? Ну він такий, да, він такий більш поодинокий такий, знаєте, розкиданий окунь. Нема його стайками поки що немає. Тикає. Та тикав же ж. Да. Іди сюди. Чи це щупачок? Ні, це окунь. Ой, зійшов, та ну що ж це таке? Ти такий ще нічогенький окунчик був. Ну, приблизно як і перший.
Ну чуєш, тикає, тук-тук-тук, ото він бадається. Ну тут, ну тут, ну тут, ну тут, ну ніяк мені, народ. Я не знаю, чи ви побачите на цю камеру. Ну трави, он, ну просто тьма, ковром таким. Що щось друге мені тут провести, навіть той самий тейлик, ну просто нереально. Є. О, о, як ти хорошо, так підтавчує окунь, друзі. Такий окунь, як, ну, знаєте, сильний якийсь такий, не знаю. Сильний. Вроді ж не такий невеличкий, знаєте, щоб величкий. Але нарешті я таки його добрав. Ну, ось такий, да, окунчик. Ну, непоганий, в принципі. Для цих місцяків, я повторюсь, це непоганий окунь. Ну, це три окуня і уха готова. У мене там котілок такий літра на два. Ну, я його з собою ж не брав, повторюсь. Ай, порвав тобі губу. Ну, я думаю, вона тебе заживе. Ай, ладно, зараз якось тебе відчепце. Губи такі слабі в окуня, страшне слабі. Нічого. Зараз те, якщо буду випускати, я думаю. Ще не, не рішив. Поки що сажаю на, на куканчик. Але, але, але. Скоріш за все буду випускати. Ну такий, бачите, окунчик для цих місць. Непоганенький. Стоїть він там. Тикав, тикав мене і зійшов один перед цим, не знаю, цей чи не цей, може якийсь другий, думаю. Напевно, там якась стайка, то треться. Скоріш за все. І таки всівся. Фух, нападіння. Чи вже він і зійшов? Зійшов, народ. Ну, це був окунь. На падінні тейлика узяв. Е, і, ну, о, знову ударив, ти диви. Да. Таке, як щось тут є. А, це, це не окунь. <laughs> Це, ну, це мега щук. І зійшла. І зійшла, і впала. Ну, нічого страшного немає. Тому що дуже маленька щучка. Поставив я нового тейлика. Як нового? Другого. Це Джакал. Щось він мене погано ловить, чесно кажучи. Ну ось другим закидом щучка взяла. Е, ну, дрібна ж капець. Тут таке саме глибше місце, тут хоча б проходи. Оцей тейлик, він такий трошки поважчий, напевно, грам дев'ять-десять.
Хоча заявлених сім. Так, пора, мабуть, трішки перекусити, друзі, тому що вже часу. Що у нас там по часу? Ну, от вісім двадцять, да, грубо говоря. Пора щось перекусити. Що я собі брав? Я собі брав у термос кип'яточок. Ще вчора ввечері закип'ятив. Брав з собою мівінку, зараз запаримо. І кофійочок брав із снікерсом. Це так і перекус. Да, рибалка, звісно, така собі. Ну, маємо те, що маємо, да, я вже про це казав. І ще трішки часу в мене є. Годинку, мабуть, ще потовчусь тут. Та й хватить. Бо ще роботи там вистачає на дачі. Це так, бачите, домашнє діло, тому, в принципі, таку рибалку я ще можу виїхати. Ну, а взагалі-то, звісно, поки що рибалки немає як такової. На хижака нема. Ну що, будемо надіятися, що воно вже скоро, ось бачите, воно вже похолодає. Тут залишилось вже буквально літа місяць. Воно зараз похолодає через місяцьок. І я думаю, що щучка повинна проснутися. А поки, а поки мівінка запарюється, я, напевно, ще кину разочок. Журавлі кричать. Да, на природі, звісно, побувати, а так вже, вже круто. Я би ще рибку хоч одну нормальну впій, впіймати. Ех, трава. Будемо снідати. Де тут моя ложка? Ага, ось де. Хватить їй запарюватися. Так що всім приємного апетиту. Хто біля холодильників, <laughs> можете трішки їх потрусити. Ну що, можна продовжити. Трішки підкріпились. Жаркувато стало. Я в ковтину. Ну, зараз ще на цьому місці трошки, воно саме глибше. Зараз ще попробую на ньому трішки. Дзвонив батько, каже, погода щуча. Не спіши уїжджати, каже, покидай ще. Так що, друзі, ще покидаю трішки. Повпираюся, вдруг вона проснеться ще.
Єсть. Увалила народ. Ох і хорошо вона так увалила. І що, ще щучка непоганенька, да? Да. Трішки давай під'їжджемо. Да, ще непоганенька щучка, я вам скажу. Це, звісно, лайт у мене. Так, давай тільки не в кущі, хорошо? А-а-а. <laughs> Да, народ. Щас, наверное, в кущі попре. Щучка непоганенька. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка красота. Ух, та там, друзі, така піддвушечка буде. Да там ще мене й груз же ж. Давай ще й груз не, не попри, хорошо? Короче говоря, де як груз пре, а? Ах ти, блін. Да, треба тебе якось буде брати. Та ні, тут підушечки немає. Таке там кіло плюс. Кіло плюс. Да, подсачечка би, конечно, не помішала. Ой, єсть, я її взяв. Ху-ху! Я її взяв, народ. Да, це десь така, напевно, полторашечка. Ой, да, оце, конечно, кайфок. Оце, конечно, кайфок я піймав. Дивіться, єсть. Ху-ху, оце воно. І бльосінка, бачите, ця спрацювала. Оце воно. Дивіться, як красиво сіла за усік. Ну, оце вона так і бере. Єсть. Фух. Серце в п'ятки. О, так от іди сюди. Серце в п'ятки. Тукотить. Да, це така десь, мабуть, до півторашечки щучка. Ну, гарно, гарно. Для цих місць дуже гарно. Ні, ну блісна там взяла хорошо. І за один. А, отак от вона була, бачите? Ось де. Дивіться як. Красиво, акуратненько, красиво взяла. Ну, крючки у цих бльоснах хороші, це тут ванфук стоять. А блісна це ес ві Fishing. Individ у мене семиграмовий, бачите, в якому кольорі, еф ель нуль чотири. Ну що, бльоснинка починає працювати, да? Це був бестселер в минулому році. І, похоже, вона починає працювати і в цьому. Давайте зараз відразу хочу її на ваги кинути, зважити.
О, та народ. Кіло сімсот шістдесят. Чудово. Чудово. Ну, таку щучку гріх на кукан не посадити, друзі. Так що піде вона. О, дивіться як. Це приємно. Гарна щукенця. Оце я, звісно, друзі, кайфанув. Кайфанув, да. Паличка в мене е, лайтова, синапс мій твічовий, старенький-старенький, до шістнадцяти грам. Е, ну, просто, звісно, така щучка розривав бублика, вжу-жу, гнула. Ну, мені, звісно, повезло. Бачите, біля мене сидить полоса із трави. Якби вона туди нирнула, то в неї, звісно, було більше шансів зійти. Ну і плюс ще я ж на якорі стою. Так вона туди шнипила, шнипила в той якор, ну не достала. <laughs> Да, пощастило мені. Єсть. Перша щучка гарна в сезоні. Є. Ну, я вам скажу, що осінню, звісно, вони позліше будуть. Гораздо позліше, ці щучки. Але до осені ще місяць. Да, класно було. Відчуття, звісно, кайфові. Я кайфанув, друзі, по повній. Вона її валила, вже, в принципі, було не так і далеко до лодки. І вона увалила. Тут я вам скажу, з цією блісною дуже важливо, щоб був правильно відстроєний фрикціон. Якщо він буде пережатий, то засічка може бути погана. Крючки гострі, дуже гарно вони впиваються і самі навіть. Тому фрикціончик у мене був не зажатий зовсім, а так слабенько навіть під окунця. І вона, звісно, стартанула зразу так різко. Тобто фрикціон не пережимать, і цей крючечок дуже гарно тримає. Хоч він там і один, дуже гарно тримає навіть таку от крупненьку щучку. Це окунь. Сходу взяв, тільки блісна приземлилася, ну і невеличкий. Іди сюди, тебе я вже точно відпущу. Рибка в мене є. На уху хватить і пожарити хватить. Малиш такий. Живцовий варіантик. Чисто і не більше. Рибка в мене вже є. Переходжу. Це на якорь став, точку обкидав хвилин десять. Не більше. І переходжу на іншу. І тут осталось буквально, напевно, ще стояночки дві-три зробити. Та і можна буде закінчувати сьогоднішню риболовлю.
Да, красивий уловчик. Вирішив я забрати і цих окунів. Підуть на уху. Добавлю ще щучу голову та хвіст. І буде чудова сьогодні ввечері юшка. Все, я на березі, можна підвести підсумки. Народ, щучка в цих краях потихеньку-потихеньку все ж таки то починає брати. Але дуже багато трави. Просто, ну просто нереально ловити, друзі. Це не рибалка, це дійсно, ну, потуги такі. Якби не ця бльосінка, то я впевнений, я був би сьогодні просто без улова. Ну, трави просто сплошняком коврами, такі містами взагалі майже під поверх води, і їх не видно, розумієте, в чому справа? Але завдяки цій бльосінки нам щось вдалося сьогодні впіймати. Так що, народ, все ви бачили. Які приманки працювали, ви бачили. Свої снасті я напишу в описі. Так що все. Починається. Потихеньку, потихеньку. Йде діло до осені, і щучка буде брати. Так що все, друзі, кому цікаво, від вас вподобайка. Підписуйтесь, хто не підписаний. До скорих зустрічей. Пока-пока.